Що стосується допомоги, я як міський голова, я розумію всі проблеми.
Агов, народе, оце ж наш провидник у ділі, месія, який так розуміє наші проблеми. Розуміє, але розуміє по-своєму, наприклад, як бізнес віджимати, бюджет пиляти, родичку у кришталі купати. Він же з нами пов'язаний, хіба що ниткою зі 100-доларових купюр. Але слухайте, як гордо витинає. Я, як міський голова. Павлоград. Чи насправді Анатолій Олексійович чує проблеми міста і містян?
Я як міський голова, я розумію всі проблеми.
Сьогодні організація «Характерник» хоче розповісти вам про муніципалів, які утримуються з бюджету міста Павлограда. Особливу увагу цій структурі приділяє міський голова Анатолій Олексійович. Ось відео, де мер Павлограда разом із представником міста Біла Церква об'їжджає різні об'єкти в місті. Цій події надається велике значення. Усе виглядає як справжня міні-делегація, створена, щоб підкреслити значущість мера. Але найцікавіший факт – навіщо тут жлоби з муніципальної варти? На скрині ви бачите чотирьох, а ще один залишився біля службового авто. До речі, цей автомобіль куплений за гроші мешканців міста. А тепер про головне: утримання муніципальної варти обходиться Павлограду в 6 мільйонів гривень. Ось вам і відповідь на питання: це не що інше, як особиста охорона мера Павлограда, який боїться своїх же жителів.
І на завершення. Цей сюжет знімає ПТРК Павлоградська телерадіокомпанія, на яку міський голова виділяє 13 мільйонів гривень. І що ж вони знімають? Правильно, особисто мера. Непоганий піар за такі гроші, та ще й за рахунок платників податків. Виходить, Анатолій Олексійович створив собі чудову структуру. І охорона є, і особисте телебачення працює. Наше місто розташоване всього за 90 кілометрів від фронту, і в нинішніх умовах нас може врятувати тільки військова адміністрація.
Що стосується допомоги, я як міський голова, я розумію всі проблеми.